Вітаємо на каналі Українського гідрометцентру. На поточному тижні очікуємо на зміну синоптичних процесів. Перш за все, на територію вже буде впливати поле зниженого атмосферного тиску. Відповідно, надійдуть атмосферні фронти із заходу, які принесуть опади різної інтенсивності, але водночас продовжує поширюватися тепле вологе повітря, відповідно, температурні показники будуть досить високими. Отже, на синоптичній мапі ви можете бачити, що погоду впродовж цього тижня вже визначатиме поле зниженого атмосферного тиску, і до нас будуть наближатися атмосферні фронти із заходу. Вони принесуть, звичайно ж, опади різної інтенсивності від невеликих до помірних. Спочатку це будуть західні області. 11-12 числа в Карпатах подекуди навіть можуть бути значні дощі. А ось 12 та 13 числа вже їх вплив атмосферних фронтів пошириться і на більшість північних та центральних областей, там також часом дощитиме. Під час проходження атмосферних фронтів, звичайно, ми очікуємо на посилення вітру. Він буде напрямку південного та південно-західного 7-12 метрів за секунду. В Карпатах можуть бути пориви 15-20 метрів за секунду. Температурний фон продовжує визначати волога тепла повітряна маса, тому у більшості регіонів температури дещо вищі кліматичної норми для березня. Найближча ніч 1-6 тепла у більшості регіонів, дещо тепліше у західних областях, плюс 4, плюс 9. Але 12 та 13 березня вже ось ці плюс 4, плюс 9 вночі будуть практично по всій території України. За рахунок збільшення хмарності не так сильно охолоджуватиметься повітря в нічні години. Денні максимуми також досить високі, від 13 до 19 градусів тепла. На півдні країни до плюс 22 градусів. Дещо прохолодніше хіба що по узбережжю морів, адже акваторія моря ще сильно так не прогрівається, тому там 7-12 тепла. Майте гарний та бадьорий настрій за будь-якої погоди і слідкуйте за детальними оновленими прогнозами на нашому сайті, на сторінках у соціальних мережах та на каналі YouTube.